Вітаю вас! І знову ми в гостях у пані Олі, у цьому казковому садочку. Він мене полонив. І тож я сьогодні повернулася, щоб придбати у пані Олі юку. Юка варієгатна. Насправді мене полонив, полонило квітування звичайної юки, але варієгатна своїм красивим ось таким листям теж запала мені в душу. На жаль, сьогодні вона вже не квітне. Але ж якраз гарний період, коли можна її викопати, так, пані Оля?
Да, да, можна викопати.
А розкажіть нам у двох словах, як, як, якої посадки вона потребує, що вона полюбляє, щоб я її вірно посадила.
Я купила собі вже три сорта юки. У мене є юка нитчаста, вона зазвичай така десь сантиметрів сімдесят висотою, а цвітоноси вони навіть вище мого росту. І є у мене дві юки, три даже. Є в мене варієгатна. Ця юка з жовтим, зелена з жовтим ободочком. Є в мене ще юка з білим ободочком і є з жовтенькою серединкою.
А ми щас, зараз підійдемо, да, ви нам покажете.
Квіт, квіти в усіх юк одного кольору, такого кремово-білого, гарними такими колокольчиками. На даний момент вона вже відцвілася. Садити юку можна і коли вона квітне, і після квітування. Вона не примхлива, але вона не любить перезволоження ґрунту. У ґрунт я додаю тільки трошки пісочку. В нашій звичайній землі вона прекрасно себе чувствує. На зиму оці всі листочки я трошки підбираю і так снопиком їх трошечки зв'язую. Так в літературі я читала, що почечку для цвітіння юка закладує з цього року, тобто на слідуючий рік. І для того, щоб взимку у центр цієї розеточки менше попадало вологи, для того бажано всі листочки підібрати і трошечки її зв'язати. І по вокруг цієї юки я трошечки її, ну, примульчовую голками сосни. Воно і дихає, і трошечки якби закрито.
Квітконоси, коли відквітовують, ви обрізаєте, вірно?
Так, да, квітконоси обрізаю. Вони ось задерев'яніють, вони ще он де низ ще стебелечко зелененьке, він задерев'яніє, я просто від... постригу їх та й все.
О, добре, все зрозуміло.
І все. І, і чим варієгатна ще дуже цікава, то що вона і без цвітоносів занадто нарядна.
Ну да. Тим вона мене і привлекла.
Гарний такий.
Привабила, привабила ваша юка.
Так що
Так, підемо далі. Поряд стоїм з кермеком, не можу вам його не показати. Кермек, як зветься?
кермек татарський.
Кермек татарський. Ох і красивий.
Так. Ажурні квіточки такі дуже. Це лілейник.
White якийсь, ну, десь бірий.
Красивий, ніжний такий.
Гарно квітує, гарно, і квіточка така всередині лимонна, а цвіт, ну, на сонечку воно вигорає аж до білого. А так, якщо придивитися, то воно такими іскринками, як перламутром обсипано, на сонечку воно переливається.
Дуже красиво.
І коли кущик такий взросленький, то декілька квіточок гарно виглядають.
А темненький що це у нас?
А темненький теж, ну, я купляла без назви, нравиться мені всі кольори красного. І дуже підкреслює ярко-лимонна серединка, ярко-лимонне горло. А так така чудова.
Так, красивий, красивий.
І теж, коли кущ дорослий, вже багато квітоносів.
Ой, ось гарнюній лілейничок.
Гарно. Це такий е, оранж, оранжевий, я б сказала, світло помаранчевий, да, персиковий, да.
З персиком, так?
І горлишко в ньому всередині аж таке, я зараз підійду, покажу вам трошечки ближче. В самому центрі там аж е, лимонно-зеленувате з темно-вишневим горлишком, і по краю ще іде обідочок, краюшок, такий як ниточка, теж темно-темно-вишневий.
Красивий, красивий.
Гарно виглядає.
Помаранчевий он яскравий.
Помаранчевий, в нього листячко теж варієгатне. Квітне він звичайними помаранчевими квіточками, але отак, як кущі дуже великі, то цвітоносів багато, багато виглядає гарно.
Угу, дякуємо. Зараз ми знову біля юки варієгатної. Це вже в нас інший кущик. Розкажіть нам.
Це теж варієгатна юка. Листочок у неї жорсткенький, вона іде з білесеньким обідочком. Але за все время, скільки вона у мене є, вона квітувала, вона цього року ні, бо я її поміняла їй трошки місце її, де вона буде у мене мешкати тепер. Ну, наростає дуже-дуже повільно. Ці сорти повільно.
Угу, так.
А це вчора я поділила. Це е, юка зелена із жовтою серединкою.
Красиво.
Гарно виглядає, вона квітувала. Чудовий такий. І ізнаночна сторона дуже широко жовтенька, то навіть кущик без квітоноса виглядає нарядно.
Угу, гарно, гарно.
Гарно. Ну, теж любить сонечко і не любить перезволоження ґрунту.
Так. Лілейник, гляньте, який красивий.
Лилейник більше такого коралового кольору із красним горлом, а всередині у цієї квіточки аж зеленуватий колір. Але якщо воно трошечки ближче до сонечка, он ліворуч, гляньте, будь ласка, я підійду, покажу. У цьому горло зеленувате,
Так, зеленувате бачимо.
І цей самий сорт, тільки сонечка більше попадає, він жовтий. Один і той же сорт, одна і та ж квіточка, але в залежності ближче до сонечка чи менше, вже трошечки серединка у ній жовтіша.
Виглядає по-іншому. І поряд подивіться, який красивий кущик, теж варієгатний, з барбарисом, виглядає дуже і дуже чудово. Як він у нас зветься?
Це Gold Bar. Дуже чудова рослинка, вона росте, ну, саме більше сімдесят сантиметрів, але такий набитий гарний кущик наростає. Ну, не дуже любить, щоб його ділили. І в основному усі, всю травичку бажано ділити тільки навесні, не осінню.
Зрозуміла, зрозуміла. По травичку, в общем, я до вас не приїду цією осінню і літом. Зрозуміла. Не можу пройти мимо варієгатної рослинки. Що це у нас?
Це барвінок варієгатний. Він іде зелененький з жовтим ободочком, а ось далі іде з жовтою серединочкою і синім обідочком. Це звичайний,
Боже, який красивий.
ні, не, взагалі неприхотливий барвіночок. Він випускає дуже довгі такі плеті, і так десь, де він прикасається до землі, він самостійно викидає корінці і гарно укоріняються. Появляються такі кущики, а квітнуть усі. Вони, усі сорта цього барвінка голубенькими квіточками весною.
Угу. Ну, такими приблизно, як ось клематис, так?
Так, да, такого кольору, як клематіс, голубеньким, але дуже нарядно.
Хотіла вам показати знову ж красу юки, але вона вже відквітувала. Погляньте, який огроменний був кущ. Залишився лише один квітконос.
Да. На одному кущі було сім квітконосів, на другому вісім. Гарно квітував.
Краса. А скільки ж квітувала юка у вас?
Десь около трьох тижнів вона квітувала.
Уявіть цю красу.
Дуже гарно, дуже красиво, дуже гарні фото получаються з нею.
О, я закріплю.
Пан нарядна, дуже нарядна квіточка.
Глядачам закріплю фото.
Гарно.
Дуже красива рослинка.
Квіточки.
Оце те, що мені хотілося. Пані Оля мені зробить подарунок, і я дуже-дуже рада з нагоди подарунка.
Да.
Погляньте, яка краса.
Дуже красиво вона цвіте такими розовенькими цвіточками, воно як таке розове облачко над усіма цими квіт... зеленими листочками. Ну воно, як сонечко на неї попадає, листочок кругленький, але не весь він е, Не весь час він зелений, він з таким жовтим, таким горчичним, кирпичним, отакі листочки. Але квітоноси, звісно, вони вищенькі трошки, бо це молоденький кущик. Ну, виглядає отака хмаринка, дуже красиві в неї цвіточки.
Ой, дуже красиво.
Серед зелені така ніжна, ніжна така розовенька хмариночка.
Угу, дуже красиво. Краса хости, гейхери. Дуже все красиво виглядає. Темний лист, світлий лист. Красиво. І не можу вам не показати гру кольорів на гейхері. Що це у нас за гейхера?
Шоколад Вейл.
Як вона красиво виглядає.
Гофрірований сорт. Красиво вона виглядає. На, взимку вона становиться такого грязно-зеленого кольору, і листочки трошки ближче підляга, до землі трошки опускаються, щоб коли сніг падає, щоб вони не так обламувалися, оці е, самі віточки. А оце літом е, вона гарно виглядає тим, що в неї оце ізнаночна сторона в неї дуже темна, така як спіла-спіла, ну вишня, не вишня, навіть як червоний буряк. І оця гофра, ну це просто красота, гляньте, як воно виглядає.
Так, дуже красиво виглядає.
І ця гейхера витримує паляче сонце.
А, то есть можна її на сонячних діляночках.
Да, вона витримує дуже гарно сонечко.
Ой, красиво.
Можна її садити на сонечко.
О, а поряд яка салатний листок салату.
Салат яблучного кольору такого, високі цвітоноси, біленьким вона квітне.
Так, угу, кра...
Це нова банажителька. Я в цьому році її купила, і ото серед, серед зеленого-призеленого, щоб було у мене таке яблучне містечко.
Красиво. А зараз я ще хожу, приглядаюсь до хосточок, з яких же мені почати.
Красиво.
На сьогодні я ще не готова, але все рівно приглядаюся. І мені дуже подобається поєднання кольорів. Ось такі, саме таке поєднання. Що це в нас за хосточка?
Да. Це хоста Естепау, це вона доросла, вона вже показує всю свою красу, таке здорове листя, воно жорстке, дуже жорстке. Зворотня сторона аж такого попільнястого кольору. І оцей розмальований, оця пір'їнка, вона такого невиразного, розмитого трошечки, салатного такого кольору. Вона полюбляє повну тінь. Тут сонечка не буває, вона в мене тут Живий.
А це що за красуня поряд?
А це красуня Меджесті.
Ох, і красиво.
Це дуже гарне, це розмальоване світліше, зелено-синій, світліше зелене, та пір'їнка на жовтому листочку.
Ой-ой-ой, ну красиво.
Листочок жорсткий, слимаки не їдять. Це трошечки градом побило, але це не смертельно. Вона ще в мене дівчинка, ще на наростанні, хоча вже цвітонос один малесенький дала. І випускає оце такий великий-великий цвітонос. Ну, я б сказала, він десь метр двадцять, це точно.
Ох, має він запах.
Красиво. Ні, не ароматна.
Не ароматна, так? Ну, красиво.
Але сама по собі це дуже гарний сорт. Дуже гарний.
Ох, і красиве поєднання. Дуже подобається салатна.
Да. Це в дорослому віці, так, це салатна із темно-темно-зеленим. Дуже буде така вся, як жабка, морщиниста така.
Угу, красива, красива дівчинка.
Поєднання. Це можу вам показати, що це за сорт Алігатор Алео.
Угу, угу.
Це дуже знаменитий сорт, воно є в усіх хостоманів, я б сказала. Дуже бажаний. Дуже гарна така жабка.
Він з дорогої опери?
Середньої, я б сказала.
Середньої.
Середньої.
А середня це в яких?
Ну, триста-чотириста гривень.
Угу. Угу, угу. Зрозуміла. Краса. Ну що ж, я вже дома приїхала від пані Олі. Погляньте, яку чудову я придбала.
Юку
Варієгатна, таку, як я й хотіла. Коли їхала, то бажання у мене було купити варієгатну, але яку зелену з білим, чи то з жовтеньким, я собі не уявляла, що я придбаю.
хотіла.
Ось таку, на такий зупинився мій погляд, <laughs> скажімо так. І ось буду мати тепер таку в своєму садочку, в своєму квітничку. Посаджу її і буду милуватися. Маю надію, що вона у мене прийметься і буде гарно рости, і квітувати, звісно. І подаруночок від пані Ольги, ось така гейхерка. Дуже цікава, гарна тим, що в неї квіточки саме такі, як мені хотілося, рожевенькі. А тепер у мене сьогодні ще буде одна обновочка в садочку. Зараз їду на нову пошту і отримаю ехінацейки. І знову ж таки покажу вам. Посилочку отримала, переповнює радість, бо в моєму квітничку знову ж таки поповнення. До того ж, я дуже-дуже полюбляю ехінацеї. У цьому році вперше, в травні місяці, замовила, посадила, і вони вже квітують. Дуже красиві. Серія «Шукачі сонця» я би кожному рекомендувала. Компактний кущик, квітне яскраво. Ну, дуже цікава квіточка. Показувала я вам ще неодноразово і закріплю фото, покажу ще разочок. А зараз розпаковуємо таке посилочку. Подивіться, як гарно запакована.
Позначки стоять. Відразу бачу, що продавець на своєму місці, тобто відповідальний. Це вдвох. Це приємно, це дуже і дуже приємно. Продавця знайшла на просторах Фейсбуку. І зараз подивимось, чи виправдались таке мої надії. Виставила жіночка фото своїх ехінацей, так як для мене, ох, ох, <laughs> яка ж вона гарна, так як для мене ехінацейки стали улюбленими квіточками, тож я з великим задоволенням їх замовила. І зараз дістаємо. Так, як же ж так дістати, щоб їх і не пошкодити? Бачу, що запаковане з великою любов'ю. Дуже поважаю людей, продавців, які поважають покупця. Подивіться, як же ж запаковано. Раз людина висловила свою повагу до покупця, то я ж теж до неї висловлю повагу і прорекламую її. Звуть її Світлана Хвалько. Вона з міста Острог. Ой. Так, це серія також «Шукачі сонця». Саме ця квіточка. Білесенька, наскільки я розумію. Так, пані Світлана рекомендувала мені її обрізати, але я не знаю, <laughs> чи підніметься моя рука. Сьогодні, до речі, я бачила на просторах Ютуба, як одна блогерка-квітникарочка рекомендувала ехінацеї навіть живцювати. І що цей досвід у неї дуже гарно вдався, і вона рекомендувала і нам. Тож я з цих квіточок, якщо я ж таке їх буду зрізати, а при посадці мені продавець рекомендувала посадити та низенько зрізати, то якщо я зріжу, я обов'язково її проживцюю. І ось так викладаємо нашу красу. Так, слідуюча. Це вже з іншої серії квіточка. Не повивчала я ще всі серії ехінацей, не знаю, але то теж бачу, що кущик доволі компактний. І ось така гарнюня квіточка. Серединка в неї така красивенька. Тож будемо саджати. Так, приберу з цієї краси. Так, продовжуємо далі.
У мене, скажу вам відразу, що надійшло шість сортів. Всі вони різнокольорові. Так, але я не бачу поки що підпису. Маю надію, що все ж таки підпис є. Гляньте, який гарнюній кущик. Так, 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 так. Папір лежить, щось може й написано, але він розмок, тому я не буду його чіпати. Нехай вона так у мене і полежить. Тож ви бачите, що запаковано дуже і дуже гарно, тож продавця я від душі вам рекомендую. Так запакувати, це дійсно потрібно квіти любити. Так, я бачу, що там є підпис, але ви знаєте, дуже волога, дуже вологий папір, я боюсь, щоб я його не розірвала. Хоча в мене визива сумнів, таке, як я не бачу там назви. Ну нічого, я пані Світлані напишу, і я думаю, я з усім розберуся. Теж кущик компактненький. Бачите, який. Милі такі квіточки, але вони повісили носики, тож треба дійсно його обрізати. Всі вони невисокі. Знаю, що пані Світлана мені писала, що лише один кущик є височенький. Ну, але я не бачу, я бачу всі компактні, мабуть, оцей буде височенький. До вісімдесяти сантиметрів. Так, тож розпаковочку ми з вами зробили. Квіточки всі дуже гарно дійшли, всі кущики зелененькі, гарнюсенькі. Тож буду їх саджати. А зараз все ж таки ще разочок покажу вам свої ехінацейки. Шукачі сонця, як я говорила, серія. А ось і мої любимки. Зараз покажу вам Мінеола сорт. Ось така яскрава помаранчева красуня. Сонечко трішки її засвітило. Насправді вона темніша. Ось така красунечка в моєму садочку. А це сорт Світ Фуксія. Теж компактна, яскрава, гарна дівчинка. А зараз ми біля сорту Gold Sun.
Неприхотлива, компактна, яскрава красунечка, полюбляє сонечко. І далі ехінацейка серії «Шукачі сонця» Салмон. А ось так посадила я свою
Варієгатну юкку.
красунечка. Думаю, що тут на сонечку і буде дуже гарно. Поміж таких красунь, як статиця. А на сьогодні все, мої милі. Поділилася я своїми новиночками в садочку. Бажаю вам всім миру, добра, злагоди в ваших родинах. Нехай квітнуть та радують вас ваші садочки та квітники. Заквітчуймо свою Україну, робимо її квітучою. До нових зустрічей, до нових відео!